Вправа два п'ятнадцять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас t в дев'ятій мінус t в восьмій, що ділиться на t в восьмій мінус t в сьомій. Ну що ж, у чисельнику можна винести t в восьмій за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює t в восьмій, що множиться, t в дев'ятій, що ділиться на t в восьмій, це буде t, відняти t в восьмій, що ділиться на t в восьмій, це буде один. Так. У знаменнику t в восьмій мінус t в сьомій виносимо t в сьомій за дужки. То t в восьмій, що ділиться на t в сьомій, це буде t у першій або t, відняти t в сьомій, що ділиться на t в сьомій, це буде один. І це дорівнює. Ну що ж, t мінус один у нас скорочується. T в восьмій і t в сьомій. Можна зразу написати, що частка дорівнює t, або запишемо як t в восьмій, як t у сьомій, що множиться на t, а в знаменнику у нас буде t у сьомій. І це дорівнює. T в сьомій у нас скорочується, тут буде одиниця, t, що ділиться на одиницю, це буде t. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання а в шостій плюс а в третій, що ділиться на а в дев'ятій плюс а в шостій. У чисельнику а в третій можна винести за дужки, то ми записуємо, що це буде а в третій, що множиться. А в шостій, що ділиться на а в третій, це буде а у третій. Додати а в третій, що ділиться на а в третій, це буде один. В знаменнику а в шостій виносимо за дужки. То а в дев'ятій, що ділиться на а в шостій, це буде а в третій. Додати а в шостій, що ділиться на а в шостій, це буде один. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на а в третій плюс один, чисельник і знаменник. То у нас зараз а в третій ми можемо скоротити. Яким чином в чисельнику залишимо а в третій, а в знаменнику а в шостій запишемо як а в третій, що множиться на а в третій. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на а в третій. Тут у нас буде одиниця. І в нас залишиться тоді одиниця, що ділиться на а в третій. Переходимо до третього завдання. три б в квадраті мінус b в кубі, що ділиться на b в восьмій мінус три b в сьомій. В чисельнику b в квадраті можна винести за дужки. Так, три b в квадраті, що ділиться на b в квадраті, це буде три. Відняти b в кубі, що ділиться на b в квадраті, це буде b. В знаменнику b в сьомій виносимо за дужки. Так. То тоді b в восьмій, що ділиться на b в сьомій, це буде b в першій або b, відняти. три b в сьомій, що ділиться на b в сьомій, це буде три. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику ми можемо мінус винести за дужки, щоб b мінус три скоротити. То ми пишемо тоді не b в квадраті, а мінус b в квадраті. Тоді у нас буде не три мінус b, а b відняти три.
Так, у знаменнику, щоб скоротити b в квадраті, ми b в сьомій запишемо. І в знаменнику b в сьомій ми запишемо як b в квадраті, що множиться на b в п'ятій. Так ми можемо b в квадраті скоротити. Ну і записуємо без змін b в мінус три. І це дорівнює. Ну а зараз давайте скорочувати. Отже, b в квадраті у нас скорочується, b мінус три у нас скорочується, тут буде одиниця. Мінус виносимо вперед, буде мінус один. В знаменнику у нас буде тільки залишиться b в п'ятій. Є? Переходимо до четвертого завдання. чотири а в четвертій мінус вісім а в кубі, що ділиться на дванадцять а в квадраті мінус шість а в кубі. Ну що ж, в чисельнику можна чотири а в третій степені винести за дужки. То в дужках у нас залишиться чотири а в четвертій, що ділиться на чотири а в третій, це буде а в першій або просто а. Відняти вісім а в кубі, що ділиться на чотири а в кубі, це буде два. В знаменнику у нас можна винести шість з дванадцяти шість і а в квадраті. Отже, виносимо шість а в квадраті. Тоді у дужках дванадцять а в квадраті поділити на шість а в квадраті, це буде два. Відняти шість а в кубі, що ділиться на шість а в квадраті, це буде а. І це дорівнює. Ну що ж, чотири а в кубі запишемо чотири як два, що множиться на два. Так, а в кубі ми запишемо як а в квадраті, що множиться на а, щоб ми могли а в квадраті скоротити. Ну, а мінус два запишемо без змін. Так, в знаменнику. Мінус винесемо за дужки, щоб записати не два мінус а, а а мінус два. Так, шість запишемо як два помножити на три. Так, помножити на а в квадраті. Ну і записуємо не два мінус а, а а мінус два. І це дорівнює. Ну, а зараз можемо скорочувати. Отже, двійка у нас скорочується, а в квадраті у нас скорочується, а мінус два у нас скорочується. То залишиться тоді мінус вперед записуємо. Тоді два помножити на а це два а. Що ділиться, у нас тут залишається три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, спростіть вираз. В першому завданні ми спростили, одержали t. В другому завданні ми одержали одиницю, що ділиться на а в кубі. В третьому завданні ми одержали мінус одиниця, що ділиться на b у п'ятій степені. І в четвертому завданні ми одержали мінус два а, що ділиться на три. Ну що ж, ось таке складніше завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.